Сейм відхилив проєкт Навроцького про криміналізацію так званого бандеризму. Угорщина не є найбільшою проблемою для вступу України до Євросоюзу. А Дональд Туск заявив, що побудова гарних стосунків з Києвом є великою можливістю для Варшави. Деталі вже за мить. Дональд Туск заявив, що міцне партнерство з Україною є шансом на стабільне майбутнє Польщі. Водночас членство країни в НАТО, за його словами, є абсолютно необхідним для безпеки держави, а партнерство з Україною – великою можливістю. Туск наголосив, що його країні необхідно стратегічно використати становище Польщі як однієї з ключових держав у регіоні, як у військовому, так і в політичному сенсі. Очільник польського уряду підкреслив, що побудова дружніх і партнерських відносин із незалежною Україною із одночасним захистом національних інтересів є, цитую, великою можливістю для Польщі. Також прем'єр зауважив, що поразка Києва у війні суттєво погіршить становище Варшави. Тому, на його думку, Польща має зосередити зусилля на підтримці України. Повну заяву Туска читайте в нашій новині. Натомість голова Бюро міжнародної політики Марчин Пшидач заявив, що Польща за свою допомогу Україні у важкий для неї час очікує взаємності, зокрема в питаннях історичної та економічної політики. В етері ер ем еф двадцять чотири він наголосив, що Києву слід забувати про мислення в категорії, цитую, «подзвонити у Варшаву з проханням про підтримку». Пшидач додав, що наразі зустріч президентів Польщі та України не планується. Він додав, що нещодавно до Варшави приїжджав Андрій Єрмак і, цитую, «ми розмовляли про те, які умови повинні виникнути, щоб такі зустрічі могли відбуватися, що б ми хотіли досягнути». Повний коментар Пшидача читайте на нашому сайті. Розворот Чехії, популістська коаліція, зняття українського прапора і ризики для солідарності. Під таким заголовком вийшла стаття Марини Степаненко на SLAWA TV. Журналістка проаналізувала перші кроки нового парламентського керівництва в Чехії. Зокрема, скандал Україні викликало зняття синьо-жовтого стяга із фасаду будівлі парламенту. Він з'явився там ще дві тисячі двадцять другого року як символ підтримки України після початку повномасштабного вторгнення Росії. Авторка пише, що на цьому тижні у Чехії обговорюватимуть склад нового Кабміну. Як очікується, про зміни оголосять до середини наступного місяця. Про розворот Праги, а також що означає для України нова чеська влада, читайте в тексті Марини Степаненко у рубриці «Докладно». Сейм відхилив проєкт Навроцького про криміналізацію так званого бандеризму, а також про збільшення часу на здобуття польського громадянства. Нагадаю, в цьому документі президент Польщі запропонував запровадити кару за пропаганду так званої ідеології бандеризму на термін до трьох років позбавлення волі. Також лідер Польщі у рамках згаданого законопроєкту пропонував прив'язати виплати на дітей вісімсот плюс та доступ до медичних послуг для українців до їхнього працевлаштування, а також збільшити строк отримання польського громадянства з трьох до десяти років для всіх іноземців. Деталі цього законопроєкту, який, утім, не ухвалив польський Сейм, читайте на нашому сайті.
Угорщина не є найбільшою проблемою для вступу України до Євросоюзу. На цьому в інтерв'ю для ті ві пі World наголосила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона запевнила, що серйозно ставиться до занепокоєнь держав-членів ЄС щодо Будапешту, але ця країна, за її словами, не повинна впливати на європейське майбутнє України.
They have repaired this immediately, and we are now uh, uh, but once again, uh, fighting corruption is just one part of what uh, Ukraine is doing and is doing.
І через це ми зараз уважніше спостерігаємо за тим, що відбувається в цій сфері. Але ще раз повторюю, боротьба з корупцією є лише однією з частин того, що робить Україна, і робить вона це добре.
Марта Кос додала, що Україна успішно бореться з корупцією, і це не має стати на заваді її євроінтеграції.
Тому що Україна може проводити реформи без прем'єр-міністра Віктора Орбана.
Prime Minister Viktor Orban. Uh, accession process is a transformation process, and the reforms needs to be done, uh, and will be done.
Процес вступу є процесом трансформації, і реформи потрібно проводити, і вони будуть проведені.
And I hope that we will be able to move on uh, on the basis of the working groups on the technical level where
І я сподіваюся, що ми зможемо рухатися далі на основі робочих груп на технічному рівні, де фактично Україна та всі інші кандидати можуть проводити реформи.
Повний коментар Марти Кос також щодо інвестиційної конференції ЄС Україна, яка відбудеться тринадцятого-чотирнадцятого листопада у Варшаві, читайте на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на сайті SLAWA_tv. Побачимось!